Ой, я побачив, що ви такі пишні.
Видно переднє колесо. А це два передніх, так?
Капець. Як вони.
Що ви такі пишні?
Друзі, всім привіт! Починаю влог з дуже чистого скла, зеркала. Так, у нас сьогодні план действий такий. Приїхали ми на дачу. Ось таке у нас віконечко. Хороше прикрив. <laughs> Без скла. Коротше, хочемо ми попробувати поставити сюди, типу буржуйка, да, називається, Ромка?
Да.
Що там воно нам покаже? Попробуємо поставити. Ромка хоче виміряти розміри, коротше, цієї форточки. Туди жестяночку таку, жестяну пластиночку поставити. І туди вивести трубу.
Ну?
Бо тут дуже холодно. Ось мої рослинки там гарні. Гарна сьогодні у нас погода, плюс 7 градусів вроді би. Так що отаке. Тут у нас стінка така.
Кому треба?
Кому треба.
Може не дати.
Да, можемо віддати. Безкоштовно. Самовивоз. І ось ще один кусочок. Ні, серйозно. Хто з Житомира? А?
Нахера?
Ні, ну вона нікому не треба. Ми її, мабуть, розберемо, да й все це. Ой.
Що тут вирів?
Це Ромка таку. Що, вирівнюють?
Да?
Ну.
Береш?
Ну да. Так.
Плюс-мінус.
А чим це ти таким ріжеш?
Ножниці спеціально.
А, манікюрні ножнички?
Манікюрні.
По металу, да? Угу. Короче, завалялась у нас, не завалялась, Ромка літом купив таку буржуйку. Там десь на барахолці, да?
Ну. За 100 гривень.
То за 100 гривень ти купив?
Ну, плюс-мінус 200 може.
200. І, короче, а?
Там в куче просто. В куче ж. На вес металла.
Ще. А. Так, короче, цей. Та стоїть вона у нас без діла, а тут холодно. Тут ніколи не топилось. Так що ми хочемо спробувати розтопити.
Так, Ромка в закромах знайшов.
Карандаша нема?
А, наверно, що ні. Трубу таку.
Притримай трохи би.
Щас тримаю.
Чи...
Я тримаю. А та і та труба кусочок тієї така сама, да, діаметром?
Ну, я думаю, плюс-мінус.
Бо я ж думаю, ця вже доверху піде, а ту надо.
Та туди підемо.
Куди туди?
Ну, побачимо.
Ні, спочатку ж менше має бути, а потім длінна. А оця длінна піде ж на вулиці вверх. Поняв? Блін, а тут сквозить, звісно, капець. Це, виходить, тільки тут є скло. Отут. Тут скла немає. А там, щоб ви розуміли, скло наполовину є. Тут є. Це коли це було? Коли перші місяці війни гепало там у нас в місті. І тут воно впало.
Самольоти літали.
А, самольоти літали, да? І воно від цього розсипалося вікна. Тут вони і так такі, звісно, старенькі, але так би ще б стояли би. Нічого страшного. Хай це буде максимум, що ці дурні нам зроблять. Ну, дай таке. Це в Ромки новий інструмент. Дружина подарила. На Миколаїчка.
Все. Аби робив.
<laughs> Треба знати, що дарить. <laughs> Воно щось мені кажеться, о, диви. О, нормально. Отлично.
Все одно ці вікна на мусорку.
Ну, молодець. Супер.
Для пташечок.
Це, щоб ви понімали, просто бруд, а не те, що ви подумали.
Що?
Так, ту форточку от відкрили, цю закрили. Фіртку. А воно не защибається, да? А воно сквозняком не відкриється?
А тепер попробуй цю буржуйку достати.
Ага, йдемо доставати. Щоб ви понімали, буржуйка в нас аж тут. Аж там. Ось вона, зараз будемо доставати. О, яка.
Ти так легко піднімаєш, як то воно легенько. Аж тяжко. Це у нас буде з поддонів лавочка на вулицю. Весною робиться. Звісно, треба було половину цю всю повикидувати. Цим ми займемося трошки пізніше. Так. Все. Підскажіть, що робить? Коротше, от у нас пішло, да?
Та ні, вроді пішло.
Фух, вся хата в диму, але це двері відкриті. Коротше, коли двері відкриті на вулицю, то тоді воно типа йде нормально. А коли закриваються двері, нема тяги. І, коротше, все сюди в хату йде. Ромка, тебе не видно. Іди воздухом подихай трошки, ти тут закоптився. Що робить? От така у нас ця коптілочка, ця буржуєчка. Скажіть, що робить? Може, зараз розігріється вона, да й воно піде нормально.
Ні, то вроді пішло. Може.
Угу. Ну, ось все одно, типу, цей дим іде всередину ось. Чи це вже цей ходить дим, що був?
Та й що був.
Угу. Прикольно.
Дуже.
Диво, все вже йде назад, диви.
Ну, бо вітер оттуда дує.
Воно не герметично.
Може.
Того воно сюди, типу, сюди і виходить. Нас почти не видно. А я яблуню обрізаю, чую запах, думаю, може, це ти вже що ти тут жариш, якісь шашлики? <laughs> Ось знов дим іде. Угу.
Бач, туди задуває.
Угу. Ось така.
Може.
Ну, коротше, експеримент сьогодні. Да, ось де дує вітер і воно сюди задуває. Бо вітер, типа, в трубу, мабуть, треба, щоб отак воно було. Ой, іскри летять.
Та вже нічого.
Бляха, головне хату не спалить. А то буде.
Це що це у нас? Віктор Цой?
Висоцький.
О, я не бачу здалека. Висоцький. Ти будеш палить?
Там ж нічого нема, просто це.
Обгортка.
Угу.
Там бумажка всередині чи трошки якась паленячка є?
Полінячка.
Треба подождати. Нормально. Я ж кажу, мені здається, що треба, щоб оця труба от не отак от ішла, а вверх. Тоді воно не буде задувати.
Да, мені теж так кажется.
Бо воно вітром, правда, задуває і все сюди, типу, йде. Там у нас голе поле, воно сквозить, і все.
Мені теж так кажется, але это я не буду з цим всім колупатися. Скоро через місяць буде тепло. Це все до сраки.
Ну, ради интереса просто підскажіть, в чому причина? Сейчас напишуть во всьому.
Причина в тому, що руки з сраки.
Рома! Дуже позитивно.
Воно має так іти. Отак, отак, отак і отак.
І вверх, да.
А воно просто так. Буквою Г пішло так.
Да, вверх ще має. Угу.
Ще має вверх піти.
Угу. І це, щоб ви понімали, ми двері відкрили на вулицю, да? Там відкриті двері?
Ага.
Тоді трошечки тяга йде. Але воно все одно все в хату ось заходить, да й добрий день. Нічого. Прокоптимося, трошки пропахнемося. Да й нормально. А Ромка підшаманює диван.
Бляха.
Ми його віддамо людям, які потребують. Нам тут він не треба. У нас тут ще один залишається в другій кімнаті. І кровать. Цей диван віддамо. Ці стіни. Так що таке. Ромка трошки підшаманює, бо він уже розлізся. А що це ти там таке робиш?
Ну, сусідам местным.
Ну. Ні, ну хто потребує, да й буде їм диван. Нам тут просто не треба він. У нас один є вже. І ще є ліжко. О, нормально, і ще на другу там сторону, да й хватить. Да й все.
Советское качество. Так, я взяла свій інструмент. Це моя яблуня до. Зараз я вам зніму, яка вона буде після. Так, а це моє після. Як вам? Трошки я б ще б, звісно, пообрізала би. Струпочки такі остались ось ці. Але хай вже буде так. Ось. Отходи. І ось дерево. Яблунька. Я впевнена, що їй це не нашкодить. Ну, так що, друзі, ось у нас ще є грушка така зароща. Треба буде нам її теж почистити. Не бійтеся обрізати дерева. Їм це тільки на користь. Ми вже в минулому році з Ромкою в цьому убідились, да, Ромка?
Ну,
Ми обрізали на страх і риск.
виросло ще більше.
О Боже, стільки було яблук, такі крупні, ось такі, блін, такі яблука були. З корня йде вся сила.
Все, ножики чуть-чуть.
Які? А оці? Ну, то треба викинути зразу ж в пакет, да на смітник. Ні, це вони вже самі перші в мене, вони вже такі.
Треба тут просто може відкрутити трошки.
Ага, не знаю. Щось їм вже не до хенза. Що таке? Зараз хочу ще посадити ці, що я вам показувала, рослинки. Ось в мене вони тут стоять. Вейгели дві штучки, дві дейції. І що це там ще? І ще щось. Що це вейгела? Дейція. Вейгела. Зараз я пригадаю, в інтернет зайду, як вони виглядають. А, це калина у мене. Де їх посадити? Зараз я вирішу. Це дейція, мабуть, вейгела. А, третя вейгела. Це, мабуть, три різних види. Я вже чекаю, як мені тут все розцвіте весною дейція. І це в мене що? Три вейгела, одна дейція і астра. Астра. Так що таке, зараз приступимо до посадки.